Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Війна на Сході. Україна готує санкції проти Росії, а також майбутнє Майдану. Це основні теми сьогоднішньої блогосфери. Отже, Збройні сили України продовжують наступальну операцію на території, тимчасово зайняті терористами. За добу силовики провели сорок чотири бої. За минулу добу у зоні АТО загинуло п'ятнадцять силовиків, сімдесят дев'ять поранено. Зараз я пропоную подивитися на карту АТО. Ось так от виглядає схід України станом на дванадцяту годину восьмого серпня. Як повідомляє Рада національної безпеки та оборони, українська армія зайняла Міусинськ, перерізавши дорогу між Сніжним та Красним Лучем, і зайшла у Пантелеймонівку, перекривши сполучення між Макіївкою та Горлівкою. Про це сьогодні на брифінгу заявив речник інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, географія боїв свідчить про те, що кільце навколо бойовиків продовжує стискатися. І Олександр Бригинець, народний депутат України, який зараз знаходиться в зоні АТО, пише на своїй сторінці в Фейсбуці. Активісти української справи з Горлівки, з якими ми зустрічалися вчора на околицях міста, сьогодні радісно повідомили, що наші військовики вивели із ладу останній із чотирьох буків, який був у сепаратистів у Горлівці. За інформацією, яка вже оприлюднювалася свого часу, сепаратисти мали чотири буки, але після знищення пасажирського Боїнга три з них вивезли в Росію. А той, що був у Горлівці, не змогли вивезти, бо Горлівка, як відомо, нашими військовими відрізана від кордону Дебальцевським коридором. І ось тепер нібито і цей бук виведено із ладу. Намагаюся знайти підтвердження цієї інформації у силовиків. Але, як на мене, місцеві жителі теж є непоганим джерелом інформації, пише Олександр Бригинець на своїй сторінці у Фейсбук. Журналістка Ольга Лень пише про військовиків, які вийшли з котла поблизу російського кордону. Під час прориву наших військ котла поблизу російського кордону, пише Ольга Лень, загинуло сім військовослужбовців, вісім прикордонників та більше сімдесяти поранених, повідомив Андрій Лисенко на брифінгу в ер ен бе о. Прорвалися більше тисячі українських бійців з технікою і зброєю. Загальні втрати в котлі ще навіть порахувати достеменно не можуть. Хлопці-герої. двадцять два дні вони стримували постачання російської техніки і зброї сепаратистів. Завдяки тому, що вони були на своїх позиціях, наші війська змогли на дві третини зменшити зону АТО. Заблоковані бійці поводилися мужньо попри розстріл градами з Росії, показали, що значить справжня військова доблесть. Чи була альтернатива прориву та жертвам? Була.
Перейти через кордон і здатися росіянам. Так вчинили менше чверті всіх оточених біля кордону. В підсумку п'ятьох з них, які перейшли, сьогодні будуть судити під Ростовом і з високою вірогідністю ближчі два місяці вони сидітимуть в російській в'язниці. Треба розуміти, що на війні гарних альтернатив може й не бути, але можуть бути гідні альтернативи, написала Ольга Лень на своїй сторінці у Фейсбуці. І Олена Білозерська, яка також знаходиться зараз в зоні проведення антитерористичної операції, пише у Фейсбуці про те, що відбувається, те, що вона там бачить. Сиджу на блокпості, вже забула котру добу. З нашими нема зв'язку від вчорашнього обіду. Знаю лише, що там зараз пекло, і дістатися до них неможливо зараз. Вони там, а я тут прохолоджуюсь. Коли зможу з ними зустрітися, не знаю. Ця невизначеність гірша за мінометний обстріл. Зв'язку тут майже немає. Не лише інтернету, а й звичайного мобільного. Не тільки вони звідти не можуть зателефонувати, я теж більшу частину часу сиджу без покриття. Як тільки щось таке трохи з'являється, поспішаю віддзвонитись, відписатись, що хоча б у мене все гаразд. На дорогах значно поменшало біженців і взагалі цивільних. Хлопці, яким пощастило вибратись із прикордонних сіл, розказують, що мирних мешканців там майже не залишилось. На ціле село, може, дві-три хати зі старими, яким немає куди тікати. Над селам, над селами літають, над селами літають залізні кабанчики, їх тут називають прискореною новою поштою. З Росії до нас за кілька секунд. Коли стає темно, я бачу сполохи і навіть чую звук градів, які б'ють з території Росії. От цікаво, я їх бачу неозброєним оком, а ті, в кого є супутники, найпотужніша оптика тощо, не бачать, чи вважається, що й так треба? Вигадали, блін, зону АТО, АТО з градами. Мені сказали, що якісь круті аналітики пишуть, що у найближчі кілька діб все вирішиться. Або Путяра відкрито введе війська, або змириться з тим, що сепаратистів задавлять. Спитайте там хтось у тих аналітиків, скільки мені ще на блокпості сидіти, питає Олена Білозерська, яка знаходиться в зоні АТО. Ну і син Арсена Авакова, Олексій Аваков, опублікував на своїй сторінці фотографію і пише: «Ми Київ один». Мається на увазі батальйон Київ один, який зараз також частина знаходиться в зоні проведення антитерористичної операції. Щоправда, Українська правда пише про те, що Олексій Аваков став добровольцем, але жодної такої інформації, яка б підтверджувала інформацію Української правди, наразі немає. Тим часом Олег Оленюк пише про мешканців, які виїхали з Донбасу і живуть нині у Києві. У нашому дворі, пише Олег Оленюк, мешкає кілька сімей, які на певний час дали, дали притулок родичам з Донбасу.
Так от, мені цікаво було спостерігати за еволюцією одних таких переселенців. Спочатку вони публічно ображалися на чинну українську владу, мовляв, у них відбирають право розмовляти російською та вільно їздити на заробітки до Москви. Потім скаржилися на військових, мовляв, зруйнують недаремне міста регіону, а домовлятися з ополченцями, однако, доведеться. А тепер уже десь зникли розмови про погану владу, про російську мову та заробітки у Москві. Натомість родина думає, як би придбати помешкання поближче до обласного центру, десь на лінії Київ-Дніпропетровськ, та прилаштувати дитину у школу. З приводу останньої вже не йдеться не те, що про викладання російською мовою, а навіть про наявність у школі і факультативного вивчення російської, пише Олег Голенюк на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і тема Майдану, того, що там відбувається, особливо актуальна упродовж останніх двох діб. Нагадаю, що вчора комунальники разом з бійцями Київ-один та також з міліціонерами намагалися розчистити проїжджу частину в районі Майдану Незалежності. Були сутички і, звичайно, блогери пишуть про те, чи має стояти Майдан далі і в якому вигляді він має там бути. Егор Фирсов пишет на своей странице в Facebook. «Сегодня при- приходил на Майдан. Я знал, что ситуация плохая, но не думал, что настолько. Глядя на лица нынешнего алкомайдана, сразу вспоминаются наши донецкие бандиты и маргиналы. Собственно, ментально одни на одном уровне. Как вы знаете, на Майдане стоит больше двадцати палаток. Попросил у митингующих отдать хотя бы несколько палаток пограничникам в Успенку. В ответ получил категорическое «нет» в грубой форме. Председатель так называемой Рады Майдана сказал, что тут они нужнее. Ну да, пить пиво в тенечке приятнее. Думаю, что такой Майдан нам не нужен, не стоит с ним церемониться. Сносите баста. Там не с кем разговаривать и некого убеждать», пише народний депутат Єгор Фірсов. Олег Медведєв пише на своїй сторінці Facebook. То що ми хочемо від Донецької Народної Республіки і е, Луганської Народної Республіки, якщо в нас посеред Києва сидять озброєні люди, перетворили святий Майдан на таку собі міні-Луганду. Андрій Цаплієнко, відомий телеведучий і журналіст, пише: «Майдан, семь часов утра, по периметру вооруженные люди. Оружие даже не пытаются прятать, милиции нет в помине. Мэр принимает, призывает киевлян прийти и разобрать баррикады. И можно сразу готовиться к земле», пише Андрій Цаплієнко. Євген Положій пише про ситуацію на Майдані. Що робити з Майданом, який як фактор нестабільності перетворюється на другий фронт Путіна прямо в центрі столиці? Потрібно провести вічі і проголосувати за демонтаж табору, з чого починали, тим і закінчити. Таким чином, нинішній безлад втратить навіть формальну легітимність. Якщо люди, які зараз засіли в наметах, не підкорюються волі віча, то тоді влада має виконати цю волю. Хоча, підозрюю, Володимир Володимирович напхав уже туди велику кількість провокаторів, і це перетвориться на ще одну маленьку війну, дуже небезпечну війну, тому що під виглядом майданівців туди підтягуються сепари та інші вороги. Але чи є інший вихід?
Е, іншої думки е, дотримується Володимир Голобуцький, який написав: «Без горячей воды скоро все киевляне завоняются как бомжи. А потом что, нас будут выгонять из домов и говорить, вы не настоящие киевляне, вы бомжи, которые примазались к героическим киевлянам», питає Володимир Голобуцький. Колишній е, голова секретаріату президента Ющенка Віктор Балога пише: судячи з темпу, який взяв В В П, справжні санкції проти Росії запроводить сама Росія, а не Захід. Але дивлячись на рейтинг головного дієтолога Російської Федерації, населення цієї країни не те, що не має нічого проти, швидше навпаки аплодує таким крокам. Ну, між іншим, оприлюднили щойно соціологічне опитування, десь вісімдесят відсотків росіян підтримує Володимира Путіна у тому, що насправді до Росії не повинні завозитися продукти зі Сполучених Штатів, з країн Євросоюзу, Норвегії, Австралії, також Канади. Тим часом Кабінет міністрів України запропонував Верховній Раді ухвалити санкції щодо ста сімдесяти двох фізичних та юридичних осіб Російської Федерації. Таке рішення уряд України прийняв на закритому засіданні. Вже вівторок, дванадцятого серпня, як повідомив Арсеній Яценюк, Рада має ухвалити відповідний закон, після чого конкретні санкції будуть введені у дію рішенням ер ен бе о. Санкції будуть винесені, як я вже сказав, щодо фізичних, а також юридичних осіб. Також передбачається право ер ен бе о ввести понад двадцять шість видів санкцій, що, щодо від конфіскації майна до обмеження у двосторонній торговлі. Отже, ось такі зараз новини на цю хвилину, і більше вже я вам розкажу в понеділок о дванадцятій двадцять. Бажаю вам гарних та мирних вихідних. Долучайтеся до наших соціальних сторінок у соцмережах. Ми представлені в Фейсбуці, в Твіттері, ВКонтакті, в Однокласниках. Шукайте телеканал ТVi, залишайте там свої коментарі. Нам важливо знати вашу думку. Бажаю вам гарних вихідних. До зустрічі!